Вітаю, друзі! Так, побачити на початках. І що буде потім. А що зараз? А зараз ось цих три хлопці. Енергійні, ритмічні, емоційні, парижани вже. Ну, базуються вони як мінімум в Парижі, хоча вони не французи. Це гурт. Я абсолютно впевнений, що я вас здивую сьогодні відносно музикального твору. Я очікую цей вініл. Ну, <laughs> не цих хлопців, занадто дорого вони, щоб я їх очікував. Gotan Project є такий колектив, який, я впевнений, здивує дуже-дуже багатьох. Я одразу покажу, і щоб довго не говорили, їхній подвійний вініл, який крайній перевиден, Gotan Project Lunatico, 2 LP, QR. Знаєте, що може здивувати? Може здивувати те, що так можна видати велику музику, яка подобається буквально всім. Тому що коли починаєш слухати навіть цей альбом, вони записали їх кілька, Lunatico, Gotan Project, то на перших порах слухаєш, думаєш, блін, Portishead чи Massive Attack, щось таке з тріп-хопа, щось acid jazz, хіп-хоп, ритмічні малюнки, дуже багато раптово живих інструментів, і акордеон, і бандонеон, а потім раптово струні вриваються. Навіть такі культові американські реперські штуки туди вплітаються. Єдине, що залишається стержнем всієї цієї музики, взагалі всієї творчості, всі альбоми Gotan Project – це основа і це танго. От це абсолютно незвична, неочікувана подача танго, і ти відчуваєш, що це таки дійсно танго. Вона просто затягує. От точно, наче миттєво разом з ними починаєш переглядати фільми Альмодовара чи Маркеса читаєш прозу. От це та класична річ. Я дуже вам рекомендую пройтися по творчості, не тільки по тому, що я показую Gotan Project, а й взагалі пройтися по їхній творчості цих уже парижан, але вони дуже багато гастролюють по світу, в них значно більше, їх троє. Але коли вони виступають, там чоловік 20, наскільки я бачив в інтернеті їхні концерти Gotan Project. І весь час вони виконують танго. Але в таких розмаїтих формах і з такою <laughs> незвичною подачею це щось. Ну, гаразд, друзі, давайте поговоримо про деяку іншу тему, достатньо складу, про старт і наслідки. І я недаремно її назвав: "Якщо на початках не побачиш, потім це призведе до розвалу". А що таке на початках? На початках це там, де люди сходяться, де знайомляться, де відчувають, між нами пролетіла іскра, от ми відчули оцю енергію. Далі йде розшифровка слова закоханість. Ой, скільки я вже раз чув і дивуюся, наскільки ось закоханість дійсно може закривати очі на те, з ким ти сходишся. Або, як писав великий український поет Степан Руданський, бачили очі, що купляли. Це він коли хрін купив. Ну, купив він, в поезії купив. І потім себе ж заставляє їсти, бо було дешево і треба було щось купити. Плаче і думає, і пише: бачили очі, що купляли. А це той же варіант. Чому я пишу? Тому що черговий раз знов чую подібні історії, коли буквально валиться сім'я, коли руйнуються відносини, дружні навіть відносини. І ти аналізуєш ці відносини, які призвели навіть до якоїсь патології. Тривога, депресія, алкоголізм, ще якась біда. Аналізуєш, звичайно, ти пірнаєш туди, де все це почалося, до старту. Все побудовано там, все можна знайти там, все абсолютно, в деталях. Єдине, що людська пам'ять має четверту властивість забування, але пробуєш якось асоціативно витягнути і говориш, ну от ви перший раз знайомилися з батьками, от ви закохані і знайомитеся з батьками. Ну, в принципі, ви ж бачили, от який він, як він поводиться там з домашніми тваринами, я не про батьків. Закоханість – це туман, у якому реально не видно реальності. На старті стосунки мозок перебуває в такому емоційній ейфорії, по-іншому це не звеш. Ну, як такий наркотичний стан, де відбувається ідеалізація, де автоматично приглушуються перші тривожні дзвіночки його чи її поведінки. І цей ефект, ну, він тимчасовий, але він здатний змінити ще здатний не просто змінити, він здатний перекрити, почуття здатні перекрити те, що потім стане проблемою, тому що втягнуться, емоції стануть більш спокійними, і ось ці дзвіночки перейдуть в такий добрячий дзвін, церковний дзвін по тих відносинах, які були на старті. Характер завжди прорветься через почуття. От як би мені не говорили, я колись вже згадував, і це правда, що характер людини вже видно в 5 років. По маленькій дитині вже видно її характер. Потім він буде підшліфовуватися. І от він є таким стержнем, який, не дивлячись на що б не проходила людина, залишається з нею постійно. І його можуть перекрити оці яскраві почуття. Тоді, коли затуманеність, закоханість, гормональні спалахи і те, що людина якби оправдовує для себе, називаючи якоюсь там неважливою дрібницею, такою достатньо милою особливістю, ну, навіть смішний, тому що постійно хвалиться, там, розмахує словами, який він крутий бізнесмен, спортсмен і так далі. Ну, смішно. Але це вже риса характеру, яка обов'язково потім почне вилазити уже в спокійному сімейному житті і достатньо часто робити це сімейне життя, наприклад, неспокійним. Люди сходяться і бачать людей, які, наприклад, не вміють брати відповідальність, які ображаються і демонструють дитячу форму поведінки, замовкнути, зникнути, не дзвонити, десь взагалі щезнути, мов догадайся сам чи сама, чому я на тебе образився. Ще й образа, що ти не догадуєшся про це. Вони можуть приховувати агресію, але цю агресію проявляти по відношенню до інших. Словесну агресію, навіть фізичну агресію, там до співробітників, я не про фізичну, якраз словесну агресію, а до тварин можуть проявити реальну агресію. І це ж видно, це видно з самого початку. Вони можуть демонструвати уникнення проблем і словами «ти розумна» чи «ти розумний, ти все вирішиш, а я тут такий споглядаючий тебе чи його, тому що я тебе люблю, а ти все вирішуй. На початках можна не помітити, але пізніше це формує фундамент тих конфліктів, які назрівають, зріють, переходять в відкриті конфлікти. І ніяк не можна розрішити, і нарешті доходять там до психотерапевта чи до подруги, яка говорить, ну, бачили очі, що купляли? Ну, з самого початку ж заявляли про це, що не було ніяких сигналів, от раптом він вчора став зовсім іншим. Та ні.
Поведінкові шаблони не зникають, вони лише маскуються, перекриваються і знову ж таки перекриваються двома. І з його чи її сторони, і з другої сторони. Тому що на першому в якийсь контроль влаштовується добитися. От він, вона повинна стати моєю, от буду робити оце, щоб зробити абсолютно все. Отакий собі Нео Ромео чи Нео Джульєта, яка зробить все, поклавши своє життя до ніг для цього. А і з другої сторони, не бачаться реальні речі. Вони настільки замасковані, що і не хочу бачити, і не побачила, і мені здавалося, що це тільки там проявляється серед друзів чи ще в когось, а от зі мною він буде іншим. Людина може приховувати свої звички і установки. Як часто я бачив ревнощі, наприклад, маніпуляція, невміння домовлятися, фінансова безвідповідальність, отака дитяча незрілість, яка перенесена в доросле тіло, де інстинкти є, особливо статевий інстинкт, а відповідальності, дорослості взагалі немає. А в тривалих стосунках що зникає? В першу чергу постійно тримати маску, бавитися неможливо. Це втомлююче, це енергетично втомлююче. Маска падає. Маски спадають, і справжні партнери, і те, що було на початках, як ми створені один для одного, то ці всі патерни стають головною причиною розвалів, розривів і так далі. Те, що ти промовчав у перші місяці, стане претензією через рік, два, три. Коли ми не називаємо імена з самого початку, не даємо тому, що відбувається, правдиву назву ім'я, що ти робиш? От чому ти так ставишся до батьків? У нас інші відносини, або чому ти оце проявляєш? І ти не можеш зрозуміти, що в реальності є, тому що ти не називаєш. Почуття, знову ж таки, перекрите. Це закриває, і потім через деякий час обов'язково вистрілить куди-небудь в слово «ми несумісні, ми не зійшлися характером» і так далі. Закоханість закінчується, партнерство починається. І якщо не був створений оцей елементарний базис розуміння і вияснення самого початку того, що ти є насправді, ти чи вона є насправді, воно приходить до реального якогось конфлікту, і там уже абсолютно правдивість, не з формальною лексикою, з розвалом сім'ї, з нещасними дітьми, які то все бачать, і потім понесуть травму і ненадійність взагалі відношення в сім'ї.
На старті не побачиш та не визначиш об'єктивні відмінності і те, що тебе дійсно не може бути прийнято, тому що ти, він не такий, і по-іншому ти живеш і вихований і так далі. Вони потім прийдуть до тієї точки, з якої каталізується той же розвал, і попробуй потім спрацювати, створити, відтворити сім'ю і виконати запит. Ми хочемо, ми пробуємо бути разом. Це добре, що ви пробуєте. Але чи ви змінитеся? Чи готові ви до зміни, якщо ви були такими і на самому початку давали один одному ці сигнали? Ну що, друзі, давайте послухайте класну музику, почуття, танго в незвичному подачі, абсолютно незвичного колективу з такими технічними імпровізаціями, але все одно в основі лежить почуття через танець, танго. Думайте, друзі, думайте. До зустрічі.